Ну що, сьогодні в нас є про що поговорити. І поговоримо ми з вами про знаки зодіаків. Тому беріть каву. Я завжди беру каву, обожнюю її. А пост звучить так. Дівчулі, зробимо статистику, хто по зодіаку був найгіршим чоловіком у вашому житті. І тут зараз понесеться. Скажу так, я зараз не дуже вірю в знаки зодіаків, але все одно мені дуже цікаво, наприклад, коли я з кимось знайомлюсь, хто він по знаку зодіака. Хоча раніше я прям фанатіла, кожного дня читала свій гороскоп, що ж мене там такого чекає. Зараз такого вже немає, але дуже цікаво, що пишуть люди. Будемо підбивати статистику, хто ж там перемагає. А почнемо ми з рака. Рак. Я їх взагалі не розумію, мабуть, наче все ок, але завжди є підстави. У мене, ну, скажімо так, є знайомі і раки, у мене є стрілець, це мій чоловік, рак, скорпіони, стрільці та водолії є. Тому мені також цікаво, хто там буде і як до них відносяться. Риби. Я таких маніпуляторів і аб'юзерів ще ніде не зустрічала, які роблять завжди себе жертву. І таке буває. Близнюки максимально мразотні і взагалі <laughs> всі людиська патлюки. Ну, не знаю, не впевнена. Діва, це... Я тут, чесно, я почала читати, але тут дуже таких багато негарних слів, і мені не хочеться їх зачитувати, тому буду обходити. Прочитав всі коменти. Про козирігів не слова, дуже приємно. Якщо там не буде нічого про козерога, я здивуюсь, тому що я сама козиріг. Стрільці, не переварюю їх. Тільці огидні теж, не складаються стосунки з ними взагалі ніяк. У мене чоловік стрілець і, знаєте, мені подобається. Діва. Без коментарів. Близнюки тупо дві різні людини, наче жили зі мною. Тут він почав мінятися, пішов на роботу, нормально, слідкував за собою, а тут уже десь у п'яному угарі безробітний. Рак. Також без коментарів. Козиріг, без пояснень, просто повірте, а ось і козиріг знайшовся. Близнюк та стрілець. З близнюком розвелася, за стрільця вийшла вдруге. Дуже цікаво.
З мого досвіду, скорпіон просто важкий. Близнюки не для серйозних відносин. Терези та риби – жертви незрілі. От цікаво, коли люди пишуть «близнюки не для серйозних відносин», це, знаєте, наче то штамп ставиш про те, що все. Близнюки – це одиночки по житті або тільки для легких стосунків. Овен для мене найкращим є тілець і на другому місці діва, вони слухняні. Я козиріг, одружена з тельцем, найкращі чоловіки для сім'ї. У мене також певний час було, що, типу, я вважала, от вона козиріг, що так, телець це, типу, буде найкращим для мене партнером. Але не так. Гадалося, як сталося. Скорпіон. Скорпіон та козиріг. До речі, про козиріга сказали не те, що найгірші стосунки, в них характери важкі та специфічні. І багато хто написав рак, і я завжди казала, що в мене ніколи не буде стосунків з раком, а зараз виходжу за нього заміж. Якщо він вас любить, то це найтурботливіший знак зодіака. Завжди думає про мене, мої бажання, чує мене та робить все, щоб я була щаслива і максимально сімейна. Я Овен. Досить таки розлогий, і мені подобається такий коментар, тому що він приємний. Рак, близнюк, овен – це, напевно, топ аб'юзерів. Скорпіон – брехливий, слизький, жадібний, заздрісний. Діва – такий собі гарнюня, а в собі носить купу демонів, і коли він говорить одне, у голові в нього зовсім інше. В голові просто живе близнюк. Скорпіон і козиріг. Терези й скорпіон, чи терези, як правильно буде. Найгірший скорпіон, найкращий лев. Я лев, якщо що. Найкраще то реально з чоловіком, а не сама з собою. І це пише дівчина. Перший найгірший був скорпіон, але зараз нові відносини найкращі. Але теж скорпіон. Думаю, вся справа настільки людина мурло, бо скорпіони за знаком мені підходять. <laughs> Козироги, прости господи, всі однакові, після кожного до психолога. Якщо так подумати, то всі знаки по-своєму погані, тому кажу, що є малий відсоток, що це так, але більше залежить від самої людини і виховання. Я не вірю в астрологію і усі ці знаки, але два колишніх скорпіони. І це був капець. Це були не люди, а деспоти. Зраджували, били, принижували. Це був капець. Тупо два дияволи в людському тілі. Ад на землі, коротше, не подобаються мені скорпіони. Ось один коментатор вважає, що близнюки найгірші, хоча сам автор риби, її чоловік рак. У них гармонія, хоч багато хто не любить чоловіків раків.
Близнюки та скорпіон, але вважаю, що знак зодіаку не винен, якщо людина не хороша. Я близнюки. Співчуваю своєму молодому чоловікові. Рак і овен капець. Лев просто супер. Козиріг ще був такий класний, але лев просто в саме серденько. <laughs> Раки просто треш-контент, ну дуже ревниві якісь були. Козироги – це найпохмуріші хлопці з усіх. Дуже важко вивозити було, хоча працьовиті. Я в шоці, так багато негативу про скорпіонів, але для мене вони вогник. <laughs> Можу сказати, хто найкращий. Стрілець! Привіт моєму чоловікові, моєму також. Решта були дурнуваті, незалежно від знаку зодіаку. Близнюки – найбільший брехун of my life. Риби – це капець, страждає, заставляє страждати тебе і всіх навколо, закривається в собі, не здатний йти на відкритий та чесний діалог, маніпулює тим, що ображений. А ображений він постійно. Ну, таке якесь мурло, що словами важко передати. Лише земні знаки можуть підібрати таке нещастя і поставити на місце. І то не знаю, чи воно їм сильно треба. Я водолій з асцендентом в ракові, тому, мабуть, і приплелось, бо вода також є. Риби і діва – перші нитіки і душніли, другий був аб'юзером. Не вірю в знаки, просто помітила. У мене просто сюр. Хлопець був риби, і це було жахливо, розсталися. Зараз чоловік також риби, і це супер. І ще я народила двох рибок. Я в цьому акваріумі стрілець. Оце неочікувано. Так, що тут ще цікавого знайдемо? У мене майже всі колишні водолії. Хизи, як так сталося, скажу, що вони непогані, просто ніякі. Якщо вам хочеться чоловіка, який тихий, спокійний, але не проявляє ініціативу, то вам сюди. Скорпіони, ненавиджу їх, вони будуть мстити довго. Козиріг та риби, борони Боже. От я не знаю, чому в мене немає навіть знайомих, здається, риб, але я ніколи не хотіла зустрічатися і, мабуть, навіть дружити з рибами. Я не знаю, чому так сталося, можливо, тому що реально серед мого оточення не було риб, і я якось їх боялася. Як не дивно, раки, їсти вони варити вміють, а от ротом говорити не дуже. От реально, знаєте, читаю коментарі, я багато пролистую, бо їх тут багато, і я розумію, що дуже мало про риб, про водоліїв небагато, також про діви, до речі. Про діви ми щось говорили чи ні? Мені здається, найгірший по коментарях, якщо почитати, це скорпіон. І ще десь там знаходиться рак і близнюки.
Тому не знаю, але, чесно кажучи, скорпіони мене також ніколи не приваблювали, і мої знайомі, які скорпіони, вони різні насправді. Є з важким характером, а є досить таки нормальні і навіть дружні відносини з цими людьми. Тому тут іще можна, все-таки я погоджуюсь, дивлячись, яка людина. Я не скажу, що я прям супер вірю в ці всі гороскопи, знаки зодіака, але сам факт, що, здається, це все залежить від самої людини. Хоча, не знаю, не знаю. Якщо у вас є якісь цікаві історії із знаками зодіаків, можливо, ваші колишні або які ви рахуєте найгіршими знаками зодіака, можете написати в коментарях. Дуже цікаво почитати. А також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо ви не підписані, підписуйтеся, ви точно не підписані на цей канал. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Всім вам хороших знаків зодіака. Пока-пока!